Відбулась чергова сесія міської ради. Спершу місцеві обранці розподілили залишки, які утворились у міському бюджеті. Далі перейшли до розгляду питання про стратегічний план розвитку Чернівців на 2012-2016 роки, під час якого директор департаменту міської ради Світлана Хімічук розповіла, що підприємство «Ексклюзив Груп», яке ще нещодавно хотіло реконструювати чернівецький басейн, відмовилось від цієї ідеї. Це викликало жваве обговорення у сесійній залі.
26 березня в Департамент економіки міської ради надійшла заява про розірвання, припинення договору оренди між Департаментом економіки і ПП «Ексклюзив Груп» в зв'язку з тим, що їхнє звернення про безоплатне користування на момент реконструкції не було підтримано сесією міської ради. Вони відмовились.
Внимание, бассейн — это было два лягушатника. То есть бассейн делился на две части. Вначале они собирались запустить одну половиночку, потом вторую половиночку. В таком виде бассейн городу не нужен.
Зусилля міської ради, мої особисті, для того, щоб знайти інвестора, хто буде будувати басейн, були зроблені. Я тепер очікую от від таких депутатів, от як Наталя Володимирівна і решта депутатів, хто от Олексій Палич, да, Каспрук, да, Олексій Палич, для того, хто завтра чи післязавтра, чи на протязі місяця знайде інвестора, який побудує не лягушатник. Просто я хочу подивитися через місяць, через два, давайте подивимося, кого ви знайдете, приведете хоч одного інвестора для того, щоб у нас в місті був басейн.
В результаті обговорення місцеві обранці проголосували за виділення до 2016 року коштів на реконструкцію басейну в 27-й школі. Ще одну жваву дискусію викликало питання про розірвання договору з підприємством «Центр Плаза» щодо реконструкції центральної площі та будівництва там торгово-виставкового центру.
Підприємство пропонує зняти з сесії Чернівецької міської ради питання про розірвання договору, про який я казав, та договору оренди земельної ділянки, та перевести вирішення даного конфлікту у площину переговорів і вирішити питання щодо пропорційної адекватної компенсації витрат, понесених приватним підприємством «Центр Плаза».
З цього питання депутати мали дві думки. Опозиція запропонувала розірвати договір і розібратись в суді. Інші обранці виступали за те, щоб домовитись цивілізованим шляхом, адже судова справа може негативно вплинути на інвестиційну привабливість Чернівців.
Забудовник вже, в принципі, не наполягає на будівництві торгівельного центру за пам'ятником Шевченка, але готовий отримати від територіальної громади міста Чернівці компенсацію в сумі від 22 до 30 з чимось мільйонів гривень. Я вважаю, що перше, будівництва там не буде в жодному випадку. Це раз. Друге, ніякі перемовини про такі умови, про такі суми вести не можна.
Якщо ми хочемо знайти правильне рішення, компромісне рішення, то його треба перевести в площину переговорів.
В результаті депутати вирішили додатково вивчити це питання шляхом створення комісії, у яку увійде по два представники від кожної фракції. Єгор Подкидишев, Олександр Губін, newschernivtsi.